Всім привіт! З вами я, X-Star, і сьогодні ми будемо грати у Factorio із модифікацією Space Age. Це перший раз, коли я її граю, якщо не враховувати навчання. Також відео буде проходити під музичним супровідом музики Політ Валькірій. Не буду вас довго затримувати, надіюсь, вам всім сподобається. Приємного перегляду. Все починається з того, що на нашому кораблі стається аварія, через що ми попадаємо на планету під назвою Наувіс. Зі старту я розібрав корабель, з якого я получив 8 залізних пластин та 8 магазинів з патронами. Після цього на карті я замітив, що біля нас розташоване гніздо кусак. Кусаки – це вид життя на цій планеті, який не любить забруднення, яке ми створюємо. Так що можна зробити вивід, що сусідів вони не люблять, бо при першій можливості атакують вас. Після того, як я подивився на недружелюбних сусідів, я пішов, поставив бур та зрубав трохи дерева, створив ящик та добув 5 вугілля, які засунув у бур. Також добув велике каміння, після чого поставив піч та переплавив у ній одне залізо, щоб створити другий бур. Після я просто нічого не робив, просто добував залізо та переплавляв його для нових бурів. Під час того, як я розширяв свою копальну імперію, було досліджено парову енергію, і після цього я поставив один бур добувати і переплавляти мідь для дослідження електроніки. Після того, як я вивчив електроніку, я вирішив знищити своїх сусідів. Ну а що, вони не дотримуються соціальної дистанції. Я створив трохи обойм з патронами та легку броню і побіг в атаку. Після битви я вирішив зайнятися електрикою.
Поки електричний бур досліджувався, я вирішив провести конвеєрну лінію до котла. Коли конвеєр був прокладений, а бур досліджений, я створив першу автоматизовану річ – подача палива до котла, після чого почав вивчати логістику. Коли логістика була досліджена, я вирішив створити перший масив переплавки, поставив 6 бурів, провів від них конвеєр та поставив 10 печей у два ряди, після чого у мене закінчилося залізо.
Половина блоку була готова, я вирішив підключити її, подивитися результат. І ось моє перше автоматичне виробництво залізних пластин було готове, після чого я доробив другу частину виробництва. І ура! Перша автоматизація! Після чого я замітив помилку, залізо поступало з тієї ж сторони, що й вугілля. А помилкою було те, що я криво поставив бур. Ось подивіться, тут написано, що він добуває, а я не замітив залізо. Очистивши вугільну лінію від заліза, тепер точно можна сказати, що воно повністю автоматизоване. Після дослідження автоматизації я вирішив створити такий самий масив переплавки і на мідь. Поставив 6 бурів для добування міді і 2 бура для вугілля. Так само розставив 10 печей і з'єднав усе конвеєром. Після чого підключив і усе запрацювало. Ура! Тепер заліза і міді буде достатньо. Але моя електромережа не сказала дякую. 1,5 МВт із 1,8 максимальних, потрібно було з цим щось робити. Але я не придав цьому уваги і пішов робити виробництво червоних Завод починає набирати який-не-який вигляд, але коли я усе підключив, споживання виросло до 1,7-1,8 МВт. Я вирішив поставити ще один котел і ще два парових двигуна. Розширив добування вугілля для котлів, а також створив і поставив радар, завдяки якому я тепер можу дивитися за базою, де б я не був. Після того я побачив, якщо на мене нападуть кусаки, тоді я не встигну прибігти і знищити їх. Тому я почав створення турелей і патронів для них. Помимо цього, я поставив чотири бури для добування камню.
Перші дві турелі я поставив біля парових котлів і генераторів, наступні дві я поставив біля печей з залізом, останні дві біля печей з міддю.
Побачив, що мені не вистачало заліза, я додав ще 4 печі і 2 бура. На цьому година нуба у Factorio завершена. Дякую всім за перегляд, надіюсь на вашу підтримку. Якщо хочете продовження цієї рубрики, пишіть у коменти. Всім па-па!